Нова поставочка, жіноча нижня білизна від бренду Up2fashion Aldi, європейська, німецька якість, 45 гривень буде орієнтовно за одну позицію, в лоті плюс-мінус 140 позицій, лот на вагу 5,5 кг, 6330 гривень. Подивіться, будь ласка, скільки всього тут багато. Я вам все одразу тут і не покажу, але що зможемо розглянути на столі, давайте розглядати. Щось буде в упакуванні, до прикладу, може бути упаковочка пошкоджена, одразу попереджую, але варіанти дуже гарні. До прикладу, тут у нас буде бюстик ось такого плану, трусики, бодік ось такого плану, дуже гарний. Базові трусики десь в наборах можуть бути. Це у нас буде ось такого плану бюст бавовняний. Далі дивимося, що ще в упакуванні. Трусики більш кольорового забарвлення. 3 одинички, 2 одинички більш такого тілесного, щось буде поліестер, щось буде бавовняний, утяжечка ось такого плану. Топики маємо, дивіться, на тоненьких бретельках, базові, біленькі, чорненькі, на більш ширших бретелечках, хто полюбляє. Дивіться, варіанти кольорових, дуже гарно. Далі, по розмірам у нас буде від XS до 2XL та 3XL. Варіанти, як бачимо, дуже-дуже різні, десь сліпи, десь шортики. Максимально підібрано так лот, щоб ви могли пропонувати клієнтам різний варіант товару, як базові, так і фешн. Дивіться, є набори, бачите, вони зв'язані ось такого плану, рожеві, більш персикові, кольорові варіанти. Нагадаю, 45 гривень буде за будь-яку позицію в такому лоті. Це дуже-дуже класні, вигідні товари. Дивіться, більш такі гладесенькі трусики з високою посадочкою, з середньою посадочкою. Тут у нас, як бачимо, середня посадка, звичайна. Що у нас тут? Це, напевно, трусики плюс сайз. Я знаю, що жінки таке запитують, тож я вам одразу показую. Звичайна прошита резиночка. Тут у нас ці модельки, це йде 3XL, білий, беж та синенький. Це те, що найбільше просять. Високі, нормальні, звичайні трусики. Є дуже гарні фешн. Попереду поліестер, позаду от у нас така бавовночка, це бразиліаночки, які максимально красиво будуть сидіти позаду. Є варіанти більш звичайних сліпів, ось як на модельці має вигляд. Чорний, біленький та рожевенький. Це у мене в руках буде, це 2XL. Як бачимо, повнорозмірні трусики з високою посадочкою. Підійде для жінок, у кого є животик. Далі дивимося. Тут у нас топи. Ось такого плану звичайні на лямочках. Далі трусики, шортики. Подивіться, я знаю, що дівчатка дуже люблять, просять часто. Ось такого плану є у нас ще, що це у нас? Трусики високі, бавовняні, білий та сіренькі, базові. Далі це у нас буде утяжечка. До речі, дивіться, це утяжка середньої посадки. Просиліконення зверху немає, але це якраз саме десь до району талії, не вище. Далі є ось такого плану, можуть попадатися в лоті менструальні труси з уплотненням. Ось тут, по центру, саме вони йдуть поглинаючі та захищаючі. Дуже гарні варіанти трусиків, десь можуть попадатися трішки з кружевом або ж звичайні синенькі.
Звичайні біленькі шортики. Дивимося далі. Можуть бути бюстики як на кісточках, так і без кісточок. Варіанти різні. Це у нас трусики в рубчик яскравенькі, такого більш спортивного типу в наборі. Подивіться, які красиві. Це типу Анжеліки, просиліконена. Можна носити без бретелек. Ось для того зроблено повністю на силіконовому ободі. Варіанти, якщо, наприклад, без кісточок, але на великі груди і бавовняний з застібкою по центру. Ось такий маємо варіанти без кісточкових бюстиків. На кісточках, на велику чашку, на гладкій основі. Далі без кісточок рожевенькі. Розміри різні, як бачимо. Може бути такий чорненький із прошвою. Тут не знаю, чи видно, але він просвічується трішечки. Це поліестер трусики, звичайні самі. Можуть бути величенькі трусики в плюс сайз, як бачимо, з ажурчиком. Всі хочуть, щоб було красиво. Зелененький топик. Під оці трусики, які я нещодавно показувала, можна продавати комплектом. Ось такий топ. Взагалі варіантів дуже багато, коробка величезна, 5,5 кг товару, плюс-мінус 140 позицій. Нагадаю вам, це дуже вигідний лот, тож замовляйте, реалізуйте в своїх магазинах та давайте заробляти разом.